Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Серія вибухів в Житомирі, Харкові, Сумщина, Чернігів потерпає. Диверсійні групи намагаються прорватися на Сумщині, Київщині, Чернігівщині. Ідуть вуличні бої у Вовчанську. Новий наступ на Харків. Хлопці стоять міцно та потужно, втім їм б'ють у спину. Йдемо до завершення серіалу, хоч поржом ще. А тепер навіть мені, жінці похилого віку, чітко і ясно, якою логікою користується вся ця зелена ОПА, пише волонтерка Віра Іванівна. Перше, зіграли на аби не Порошенка, взяли власть. Тобто всі стратегічні об'єкти держави, ЗМІ, телебачення, МВС, СБУ. Друге, виконали всі умови Пуйла, про що засвідчили дружно. Зе, Єрмак, Верещук, МЗС у 2020 році. Третє, знищили майже весь оборонний потенціал країни, закривши всі програми оборонних підприємств. Четверте, відвели війська на стратегічних напрямках і розмінували там, де ймовірний був на всі 100% напад ворога, скоротили армію і зарплати в армії, згорнули процес перебудови армії по натівським стандартам. П'яте, побудували дороги там, де були використані на 100% ворогом при окупації півдня. Навіть до Чорнобиля уклали бетонку. Навіщо? Шосте, проігнорували попередження розвідок європейських партнерів із США про напад РФ. Своєї родини вивезли, а нарід відправили на шашлики. Сьоме, ворог окупував четверту частину України, здали в полон азовстальців, загубили тисячі людей у бойні на фронті, зробивши дику підставу з вилученням клістронів у ППО і згноївши на складах купу гуманітарки від Європи, США для армії. Це була перша серія, якщо коротко. Далі маємо дубль 2. Перше, загострили відносини з партнерами, що надавали і надають допомогу. Друге, обікрали армію так, що світ регоче і не розуміє, як це можливо. Третє, зняли бойових генералів, що успішно стримували ворога і мали перемоги, визволяючи північ і захід України від ворога. Четверте, сьогодні маємо планомірне знищення населених пунктів у Сумській, Харківській областях і прикордонній зоні з Russia Today. П'яте, обміну полонених немає. Шосте, ворог наступає на сході країни, знищує все на своєму шляху. Сьоме, останнє, що мене просто трясло, коли почула. Цей зелений оманський цар заявив, що Україна не потребує іноземних військ НАТО в Україні. Дослівно, поки що живий народ і армія допомоги не потрібно. Восьме, євроінтеграція провалена. Шабаш рішалов Єрмаків продовжується. Дев'яте, фортифікаційних споруд, на які були виділені мільярди, немає. Наші військові відступають у чисте поле. Десяте, нарід обговорює, якого кольору у мадам Зеленської костюм. Це далеко не весь список, та навіть цього для мене вистачає, щоб висновок був один. Зелені вже домовились з Пуйлом про здачу території, і вся ця гра на публіку в патріотів чистої води гра. Окозамилювання для бісерних, які ще там щось намагаються вишивати, буде продовжуватись знищення і військових, і міст, і сіл країни доти, доки ця зелена удавка висить над країною у повноті влади. Хтось тут про прощення говорив різні речі, вставлю і свої 5 копійок. Немає прощення шахраям, що зрадили країну, народ порушили свою ж присягу і всі обіцянки, так що народ заспокоїться, їм вже немає прощення навіть у Бога. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні вида Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойно. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливости, злоби, повні заздрости, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерти, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Послання до Римлян 1:28-32. Питання одне єдине: що будемо робити? Чи є в нас сила протистати цьому балагану зелених і недоумкуватих бісерних йолопів? Занадто тихо все проходить, і цим кубло з Єрмаковів та Татаровів упивається все більше. Бачили вибори нарешті, скоро і в нас будуть вибори. Ми живемо в страшний час Іуди, який не покається, який регоче над нашим горем, упивається своєю зрадою, нашою бідою, писав покійний Юрій Каракай. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.